Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. За всі вчинки, погані і добрі, відповідають діти. Це бумеранг. Начувайтесь, потвори, буде і вам прильот. Дивіться, я трошечки поясню, що значить бумеранг. Бумеранга як такового немає. Його просто так називають, особливо люди так спостерігали, що ну, прилітає комусь назад. Так? Побажав комусь, а зробилося тобі. Зробив щось недобре, вернулося тобі. Дивіться, мої дорогенькі, я вже дуже часто повторювала і повторюю ще раз. Це для тих, хто ще не був, або не чув, або перший раз на моєму каналі. Що таке бумеранг? Коли робиш щось погане і тобі прилітає назад, це тільки тому, що ти на низьких вібраціях. Ви повинні розуміти, вібрації вони різні, високі, низькі. Якщо людина живе на високих вібраціях, по-перше, вона не робить ніяких гадостей. Розумієте? Ось. А їй і нічого. Ти роби їй, що хочеш, хоч молотком по голові, до неї не дойде. Розумієте? Не дойде. Ну, я вже так трошечки. Ви повинні розуміти, що високі вібрації, на високі вібрації не налазять низькі. Тобто людина, яка в страхах живе, людина, яка бажає комусь щось поганого, людина, яка вірить там в чудеса і тому подібне, це все низькі вібрації. Людина, яка по дискотеках млазить, із шкіри вилазить, танцює до потолка, це не є високі вібрації, мої дорогенькі. Високі вібрації – це відчуття щастя всередині. Це коли людина задоволена собою, задоволена всім світом, от тоді це є високі вібрації. До такої людини не чіпляється нічого, її лихо обминає. Тому я колись казала, робіть техніку зняття тривоги, воно дає вам силу, енергію, дає відчуття, що ви міцна людина, підвищує ваші вібрації, а також розвиває вашу інтуїцію. А тепер зараз перейдемо до бумеранга, тому що я зробила була розклад такий, теракт у Полтаві, хто навів. Там було конкретне звинувачення, конкретне, вірніше не звинувачення, а карти показали конкретно особу, яка цим всім заправляє. Ось. І людина от написала, за всі вчинки, погані і добрі, відповідають діти. Давайте подивимося, от саме оцю особу, чи будуть відповідати його діти, кого я там назвала. Ось. Чи прийде їм бумеранг від татуся?
Ну, я тут відверто скажу, я бумеранга тут не бачу. Тут, бачите, щит навіть стоїть. Тому що якщо не буде, не буде бумеранга тут. Бумеранг буде тільки тоді, коли низькі вібрації у цих дітей будуть. А я не бачу, що у них низькі вібрації. Вони живуть собі, припіваючи, вони собі розвиваються, навчаються і тому подібне. Я не бачу, що їм прийде якийсь бумеранг. Ні, не бачу. Отак діє, як би це сказати, ответочка, бумеранг і тому подібне. Чому, от дивіться, скільки, ну як би це сказати, скільки ця москальня, ну, скажімо, давайте я якось підберу слова, псує нам життя. Давайте так я скажу, псує нам нормальне життя, вбиває, катує і тому подібне. Чомусь ніякої ответочки їм не приходить. Ви бачите ту ответочку, от я, ну, можливо, я сліпа, от не знаю. Покажіть мені хоч одну ответочку, яка прийшла до тої рашистської федерації. Не хочу, так хочу сказати погане слово. Розумієте? Я не бачу ответочки. Ну, не карає, не Бог, ніхто не карає. Тільки все своїми руками. Давайте тоді так. Чи буде ответочка цій особі, про яку ми тільки що говорили? Якщо хтось не знає, про кого йде мова, подивіться розклад. Ще раз я скажу. Теракт у Полтаві хто навів. І ви зрозумієте. Давайте так. Дітям його не прийде. Нічого не буде його дітям. А чи буде йому? От чи прийде йому ответочка за все, що він зробив для України? Ви бачите тут ответочку, ну, в принципі, якісь обмеження. Дивіться, було все хорошо, десяточка кубків, сонце, сяйне, все, а тут вже йде, ну, от йому може і буде. Зараз ми подивимося. Да, от йому буде особисто. Тому що людина, яка приймає різні засоби, щоб розважитись, щоб відключитись, ну, виглядає, але бачите, теж якось. Теж якось. Тут, скоріше за все, ви знаєте, буде ответочка. Йому буде важко. По 20-му аркану можна сказати, що це може сповна прийти, до речі. А ви знаєте, що він навіть, можна так навіть це прочитати, що людина, ну, скажімо, дуже низько впаде. Давайте я так скажу. І ця ответочка буде, бумеранг цей, про цю людину, про яку ми говоримо, може хтось підкаже і напишіть іншим, хто не знає.
Скоріше за все, що це буде дуже привселюдним. Це буде, ну, декого це обрадує, дійсно. От йому буде, його дітям я не бачу. Його дітям я не бачу, а от йому буде. І достатньо багато буде. По цій карті взагалі, що, знаєте, це коли охопити всі речі не зможеш. Сполна. От він отримує сполна. Давайте я запитаю зараз, коли ця людина отримує сполна. Тому що тут конкретно по 20-му аркану це конкретно. Так, я зараз витягну три карти. Одну карту до кінця своєї каденції, хоча каденції в нього вже нема. Поки він на престолі репрезента, давайте я так скажу. Далі, коли його звільнять, коли він піде від репрезента, коли покине крісло і вже під старість, коли йому оця ответочка прийде. Зараз ми подивимося. Так. Тут ще комусь прийде, не тільки йому. Так. Поки він репрезент. Ну, да. Тут, дивіться, колись я вже казала, він відійде. За станом здоров'я, можливо, якось він відійде. Ну, ответочки ще тут уже да, можна сказати, що тут вже низькі вібрації, але це ще не ответочка. А тут, коли він піде. Ну, тут, коли він піде, дивіться, в ажурі, в сметані, варенику сметані, тут ні. І коли піде на пенсію, теж ні. Тут, скоріше, ви знаєте, от карти не показують, відверто вам скажу. Ответочка буде. Тут скоріше, знаєте, я зараз поясню. Чим пізніше, тим менше, що він отримає ответочку. Він ще може її отримати по каденції. Але от карти показують, що він може домовитися. Або з нашими партнерами, наприклад, здасть Єрмака, або навпаки, здасть його Єрмак. Розумієте? Ось, тут якось по домовленості. Тут можуть його залишити живим і десь сам себе відправить в ссылку на свій острів. Ось, але може так і стати. А ну від чого це залежить? Давайте я подивлюся, від чого це залежить.
Ну, дивіться, якщо українці будуть бездіяльні, то нічого і не буде. Не відбудеться нічого. Якщо українці будуть бездіяльні, для цього треба робити щось. Виборювати, бачите, і то негайно, вже потрібно щось виборювати. Вісімка жезлів про це й говорить. Українці повинні виборювати це, свої права. Розумієте? По закону, за Конституцією України він мав здати свої повноваження, а не своїм задом прирости до крісла і передати у Верховну Раду. А Верховна Рада мала прийняти рішення вибрати тимчасового президента, як це було у 2014 році. Чомусь у 2014 році все дуже гладко пройшло. Чомусь у 2024 році Зелепуга не може залишити своє крісло. Розумієте? Бо там мафія. Мафія сидить при владі. І скажіть, що я не права. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. Здається, розібрали. Сподіваюсь, що ви мені, ну як сказати, мені все рівно, погодитесь ви зі мною чи ні. Цікаво ваші роздуми. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!